До лікарів без страху та сумнівів. Івано-франківські дітлахи більше не бояться людей у білих халатах. А все тому, що в міській дитячій клінічній лікарні для них організували незвичний табір відпочинку. Уже 10-й рік поспіль одне із відділень перетворюється на веселу територію, а лікарі – на вожатих. Цим хлопцям та дівчатам вони забезпечують не лише оздоровчу програму, але й безліч екскурсій, ігор та навіть дискотеки.
Лікарі з нами дуже гарно поводяться. Коли ми падаємо і роздираємо собі, то вони нам малюють сердечки з зеленкою. І вони дуже добрі.
Мені подобається табір тут, що тут дуже добрі лікарі, тут що годують 6 разів на день. Ми ходимо на плавання, ходимо гуляти, на прогулянки, на фізкультуру. Тоді, як я йшла в табір, то я дуже сильно боялася лікарів. Я думала, вони дуже злі. А після того, як я вже побула пару днів в таборі, я перестала боятися лікарів.
Нині майже 70% дітей Івано-Франківська мають хронічні захворювання. Така малеча, наголошують медики, потребує щорічного оздоровлення. Між тим, не кожна родина має на це фінансові можливості. Саме тому лікарі міської клінічної лікарні й вирішили створити на базі свого закладу такий табір. Він цілком безкоштовний. Для цього вдалося залучити кошти із міського бюджету.
У нашому стаціонарі організовуємо групи оздоровлення. В ці групи ми приймаємо діточок, які в поліклініці знаходяться на диспансерному обліку із хронічними захворюваннями. Це захворювання шлунково-кишкового тракту, це порушення постави, захворювання хребта. Останні 2 роки ми оздоровлюємо дітей, які спостерігаються в реабілітаційному центрі. Це є захворювання нервової системи і теж опорно-рухового апарату.
Оздоровчий табір міської дитячої клінічної лікарні має три зміни. Цьогоріч тут планують оздоровити понад 150 дітей.